То Юрій Євгенович. Він буде готувати вино, пообривав виноград. Виноградик у нас
Ми очищаємо від грибоніжки.
Вичищає від плодоніжки, грибоніжки. Яка б грибоніжка?
Отак дочистимо це все. Отакі у нас гарні грона.
А яка назва того винограду?
Соляріс.
Соляріс, винний сорт.
Такий.
Винний сорт. І дуже солодкий.
І зараз дочищу це все, так беру ногою і будемо дусити.
Та куди ноги пхаєш?
Ось так виглядає виноград, відділений від ніжки. То у нас є сорт Соляріс. Ось такий. Вже достиг. Будемо робити вино по-білому, використовуючи отакий піросульфіт для знищення всіх мікробів, а пізніше додавати дріжджі. Нам потрібно буде такий вінчик з нержавійки, щоб не окислявся. Ну і дрелька. Будемо розбивати ягоду. Піросульфіт я вже подав. Зверху посипав ягоду, щоб вона не окислялася. Ну і потихеньку будемо перевожувати таку бочку. Так виглядає дрелька. Піросульфіт дається 1 грам на 10 літрів вина. Тут я дав 2 грами, так як тут приблизно є 20 літрів. І будемо перебивати.
Готово. Так ми перебили виноград. І я його залишаю на 24 години в бочці, щоб він набрався аромату прямо з мізгою. Через 24 години я йому дам дріжджі, відсіджу через прес, і воно буде працювати. І так вже пройшло 24 години. Я отримав такі дріжджі, то не реклама. Винні дріжджі. Наше сусло настоялося на мізгі, набрало смаку. І тепер ми його будемо відсіджувати через прес. Будемо чекати, воно стече і перепустимо через прес, видасимо весь сік. Так, сік вийшов. Тепер ми його підтиснемо пресом. Будемо тиснути, скільки буде йти, решта всю мізгу віддамо на чашу.
Ну, я думаю, що хватить. Решту треба лишити трошки, щоб дісталося начати трошки аромату. Ароматний, дуже солодкий. Таке якби пересолодив. Я приготував 100 грам води, закип'ятив і охолоджую. Так як і дріжджі треба розвести в 100 грамах води. Вони йдуть на 10-35 літрів сусла. Я буду давати більшу половину. Так як ціла пачка йде аж до 35 літрів. Так як я давав піросульфат, сусло вийшло прозоре. На відстоюванні на осаді воно буде потім як сльоза. І так у нас є в тій пачці 7 грам. Так, бруто то є 8,5 грам. Мені треба звідси забрати половину і більше. То буде 5 грам. Має залишитися 3,5 грами. Вода вже остигла до 30 градусів. Ще трошки. Є. Розмішаємо і поставимо на 20 хвилин, щоб воно активувалося. Можна трошки соку дати, він солодкий. Так, бруто то є 8,5 грам. Мені треба звідси забрати половину і більше.
Є. Розмішаємо і поставимо на 20 хвилин, щоб воно активувалося. Можна трошки соку дати, він солодкий. Поки дрожжі будуть активовуватися, можемо витягнути мізгу з пресу. То піде на чачу. Буду давати цукор, воду. Вже пройшло 20 хвилин. Я за той час вимив прес, підсушив його, щоб був чистенький. Випробовування прес пройшов добре. Думаю, якщо нагрузка буде більша, то нічого йому не буде. Все. Піросульфат у нас вже пройшло 24 години. Піросульфат у нас вивітрився. Можна давати дріжджі. Якщо б дріжджі дали скорше, вони б так само загинули. Ставимо прокладку, ставимо кришку, ставимо на водяний затвор. Щодо мізги. Тут приблизно є кілограм 10. Я сюди дам кілограмів 5 цукру, ну і 20 літрів води. Поставиться на затвор і буде стояти, поки не вибродить. З того будемо робити чачу, двойний перегон. Так виглядає наша чача. Водяний затвор. І виходить вниз.
Це наші актинідії вкорінилися. Ось так виглядає цукор. Карамелізований годину часу на газі. І я буду давати три рази. Один раз я вже дав, і ще два рази дам. Тут є 5 кілограм. Щодня помішую. Ну і будемо чекати результату. Ось так виглядає наше вино. Я вже зібрав його з осаду три рази. Там збирається новий осад. Трошки піячок натопилося. Тут є залитий спирт з водою, щоб не загнивало. Маю надію, що на Новий рік продегустуємо його.